Цей день настав. Панове, я давно обіцяла це зробити і зробила. Усім привіт! З вами Лана, і я нарешті зробила невеличку добірку стімпанк творів від українських авторів. Що таке паропанк, я розповідала в іншому відео, посилання на нього залишу в описі. Якщо ще не дивилися та не знайомі з таким стилем, як стімпанк, він же паропанк, обов'язково подивіться, буде цікаво. Обрати книжки для цієї добірки особисто мені було досить важко. Українського стімпанку досить небагато, але я шукала і знаходила. Це не весь наш стімпанк, лише те, що я особисто читала і про що можу розповісти вам. Тож, якщо ви раптом не побачите тут вашого улюбленого автора, не потрібно поспішати кидати в мене капцями. Можливо, він буде або в іншій добірці, або я поки що не читала його твори, тому мені немає про що розповісти. А можливо, ви самі є автором цього жанру, тож ви знаєте, кому надіслати книги на огляд. Не буду тягнути кота за хвіст, він цього не оцінить. Поїхали! Перша книга, про яку я хотіла розповісти, увійшла в мої найкращі книжки минулого року. Це книжка-перегортайка від видавництва «Букбанда», «Рутери Ліфіри», Анна Стаднік та Ян Браз, «Свій чужий» та «Штрафна група». У мене було вже окреме відео на цю книгу, тож посилання також в описі. Ця книга перенесе вас у світ парових технологій, магії, мутантів, рутерів, які мають можливість їх знищити, та протистояння агентам ворожої держави. Більша частина зосереджена на проходженні практики різними групами рутерів-курсантів. Одна група складається з аристократів, яких хоч і відправили у селище у чорта на рогах, але їхнє завдання спочатку не здавалося таким складним. А от після прибуття щось пішло не так. Друга група складається зі штрафників, у яких практика від початку пішла чорту під хвіст. Боротьба з мутантами, пошуки шпигунів та зрадників, травми та втрати легко читається та досить цікаво. Наступний стімпанк від української авторки, про який хочу згадати, від видавництва КМ Books «Леобург» Ірини Грабовської. У мене ще у старих виданнях окремо два томи. В новішому виданні там все в одному.
Десь тут буде зображення. Остання обитель бунтарства – це перша книга дилогії, надзвичайно захоплююча історія про друзів, які потрапили у неймовірні пригоди. Данило отримав у спадок дім, в який приїхав разом зі своїм другом Федором. Із будинком до них додалася дівчина Женя, якій не було куди йти і якій дозволив тут жити дядько Данила, який безвісти зник. Та незабаром Данило провалюється зі своєї кімнати в інший світ. З цього моменту все змінюється. І доки Федір та Женя потерпають від дивної поведінки селян, нападників та незрозумілих неприємностей, Данило ж досліджує новий світ. Леобург – місто винахідників, світ парових технологій, інтриг та злочинів, світ зі своїми правилами, життям та двійниками нашого світу. Історія захопила мене не одразу, але я вже не могла загальмувати. Тому не мала спокою аж до 3-ї ранку, поки не дочитала цю книгу. Динамічний сюжет, атмосфера стімпанку, детективні та романтичні пригоди в одному флаконі. Остання війна імперії, друга та остання книга дилогії. Тут ми бачимо продовження пригод Данила та його друзів. У якийсь момент на передній план виходить Женя, яка в Леобурзі має замінити Агнесу. Тут ми вже слідкуємо за розвитком не детективної, а військової історії. Адже у світі Леобурга йде війна за владу та території. Завдання ж Данила, його друзів та вигнанців не дати зруйнувати Леобург, опанувати світ та, звичайно, вижити. Тут, як на мене, збільшилося любовних ліній, які конкурують з основним сюжетом. Більше смертей, відчайдушних вчинків на межі божевілля та більше політичних інтриг. У щось повірити досить важко, але я все одно захоплююсь світами стімпанку. Мрію, що таких книг у нас колись стане більше. До речі, наскільки мені відомо, авторка працювала над редагуванням твору, дещо змінювала, допрацьовувала, тож, можливо, в осяжному якомусь майбутньому ми побачимо вже інше видання Леобурга. Перш ніж ми підемо далі, не забудьте підтримати це відео вподобайкою, коментарем та репостом. Це дуже допоможе в просуванню каналу. І, звичайно, якщо є можливість, не забудьте подякувати за мою працю копійчиною. Звичайно, лише після підтримки ЗСУ. Адже я багато часу та сил витрачаю на створення контенту, але він не монетизується.
Коли я готувалася до створення цієї добірки, в мене не вистачало деяких книжок. І дещо я купила, але, як виявилося, це було не початком історії. І я дуже вдячна видавництву аудіокниг студії «Вухо» за те, що дали мені можливість прослухати аудіоверсію «Воля. Спадок професора Пулюя» Ігор Сілівра слухала в Абук. Альтернативний світ 1918 року. Багато подій, які відбувалися в нашій часовій лінії, там відбуваються трохи інакше. Доля багатьох знайомих історичних постатей там також інша. У центрі подій троє людей, які вирушають у подорож до професора Пулюя, адже його винахід може змінити майбутнє. Проте на шляху занадто багато перешкод. Хвилювання всередині країни, озброєні конфлікти, інтриги, зради, зомбі, культи і просто живим залишатися, можливо, недостатньо, адже на кону доля країни. Я не фанат історичних війн, скажу відверто, не фанат стрілянини, не фанат зомбі. Може, тому для мене книга й не відчувалася з якимось вау-ефектом. Спочатку історія читалася досить важко, я помічала десь повтор, десь русизм, але ближче до 50% стало значно цікавіше. Тебе вже познайомили з героями, вже ввели в курс справ, і ти вже непогано орієнтуєшся, так би мовити, втягуєшся. Цікаво слідкувати за персонажами, їхніми пригодами, версією альтернативної історії, та й загалом цікаво зануритися у такий світ стімпанку. А ще виявилося, що в книжках Сіліври є певна хронологія, про яку я не знала. Так, наприклад, я думала, що «Фактор світу» – це окрема книга. Як виявилося, ні, що ж, «Воля» не буде єдиною прочитаною. Ну, бо стімпанку багато не буває. А студія «Вухо» надали мені можливість прослухати ще й «Цепелін до Києва». Обов'язково поділюся своєю думкою після читання. Дякую всім за підтримку та своїм патронам. Також особливо патрону рівня «Цікава книжечка» Віталію Грановському. На моєму патреоні також періодично виходить контент і є такий, якого немає на Ютубі. Тож, якщо є бажання та можливість, посилання в описі, підписуйтесь. Звичайно, полюбляючи стімпанк, я цілеспрямовано шукала його всюди і знаходила. Але поки що не все змогла придбати. Не змогла пройти також повз короткої прози, наприклад, оповідання «Рудий гетьман» Влада Кайоли. Звичайно, я не можу внести це оповідання в топ-3 книг, бо це коротке оповідання, і в мене, до речі, є коротке відео. Це епізод про подорож космічного корабля «Рудий гетьман», який везе дещо цінне з місяця на Еріду до дня народження принцеси. Дорогою корабель мав оминути зустріч з астероїдами та космічними піратами. Трохи космічних пригод, альтернативної історії, що приправлені ноткою стімпанку та ефірпанку. Оповідання я читала на аркуші. Моя книга у жанрі стімпанку вийде у видавництві «Кондор», але поки що ще невідома дата виходу. Аудіоверсії моїх коротких оповідань в жанрі стімпанку також є на цьому каналі, і посилання на них я залишу в описі. Якщо ви додивилися до цього моменту, ви неймовірні, знайте про це. І станете ще неймовірнішими, підтримавши це відео. А я побігла на свій дирижабль, щоб не запізнитися на зйомку наступного відео. Всім па-па!